Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Да, бачимо, чуємо. Доброго дня.
Доброго дня, дякую.
Поганенько чутно.
Підкажіть, добрий день, ну спробуйте, може на, у вас ви звук виключений чи зменшений, спробуйте.
О, трошки лучше.
Угу.
Є.
Дякую. Так, скажіть мені, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Е, Поліфарбо?
Так.
Крошка Катерина.
Дякую. А пан Євгеній, кого ви представляєте?
Я представник розробника документації.
Угу. Зрозуміло, дякую. Отже, так, в такому разі, якщо в нас є тільки представник поки що суб'єкта і Міндовкілля як організатор, надаємо п'ятнадцять хвилин можливість представникам громадськості підключитися до громадських слухань і о дванадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати.
Угу.
Дякую.
Чекаємо.
Отже, доброго дня ще раз. У нас вже дванадцята година п'ятнадцять хвилин. До лютого дві тисячі ПОЛІФАРБ УКРАЇНА стосовно планованої діяльності, що передбачає переобладнання з заміною технологічного обладнання існуючого підприємства ТОВ «ПОЛІФАРБ УКРАЇНА» за адресою вулиці Данила Галицького, десять у місті Дніпро. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року номер деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України. Ви мене... Скажіть, ви мене чуєте, бо в мене зникла картинка.
Так, чуємо, але ви періодично перериваєте.
Переривається, я зрозуміла, дякую. А, отже, постанова номер дев'ятсот шістдесят сім була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцять в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на дванадцяту годину вісімнадцять хвилин у нас на громадських слуханнях присутні двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, ще двох учасників я ще раз на камеру попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пані Катерина, включіть, будь ласка, мікрофон, скажіть, кого ви представляєте.
Підприємство «Поліфарб Україна». Підприємство «Поліфарб Україна», Крошка Катерина, інженери стандартизації.
Дякую, пані Катерина. Пан Євгеній.
Е, Доброго дня, Чернецький Євгеній, представник організації розробника звіту з О В Д.
Дякую. Отже, на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє з учасників – це представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Товариства з обмеженою відповідальністю «Поліфарб Україна» стосовно планованої діяльності, що передбачає переобладнання заміною технологічного обладнання існуючого підприємства ТОВ «Поліфарб Україна» за адресою вулиця Данила Галицького, десять у місті Дніпро, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо, на все добре.
До побачення.
До побачення.